А потом налево?
Ага. Так, тут така горочка нормальна. Да.
А на відео не, не видно.
Ну, на відео може не видно, але тут жесть.
Є.
А дивіться, який там трамплін. Прямо. От, показую вам. Отам. Ну, здається, що не цей, але там гора.
Маленький.
Серйозно. Давай. Акуратно. Молодці. Водя. Регулюровочки тормозів.
А что регулировочки? Он, видишь, ушла колодочка за эту хрень. Да, сколько я катался, блин, годами раньше в Дорогожичах, где угодно, такой херни никогда не было.
Драйв, тормоза працюють?
Да! Не шурши. Сережа, де моя цепь?
Ну що, заїдеш?
Ти бачиш? Ти бачиш, що мені цепь надо? Як, як мене перекидку виламує?
Дві.
Так, так не повинно бути.
Ого. А чого вона така коротка?
Ну, така була в комплекті з касетой.
Ну що там, як воно? Як воно?
Як воно?
Пойдет. Перекурчиком пойдет.
Вот сюда надо залезть и съехать.
А може виїхати?
Съехать.
І направо.
О-хо-хо!